Так. Для чого це роблю? Навіть не знаю. З часом все вималюється, поки є бажання. І так, завела, розпочаткувала цей канал, щоб поділитися своїми якимись спогадами, здобутками, певними порадами, які я б особисто хотіла почути, якби мені було, наприклад, двадцять, тридцять, а то навіть і сорок років. Зараз мені вже минуло п'ятдесят років, багато чого здобула в плані фінансового плану, в плані фінансового статків, статку, в плані виховання дітей, в плані особистих якихось стосунків, тобто кар'єрні якісь здобутки, тобто багато де жила, багато де подорожувала, тобто є чим поділитися. Не якісь розумні речі, які почула від когось і привласнила, обличчя своє не показую, тобто робиться для того, щоб, можливо, самі колись переслухати, проаналізувати, переглянути, ну і зробити висновки. Висновки робити ніколи не пізно. Почнемо малювати з супрематичної композиції Казимира Малевича. А хочу поділитися сьогодні деякими моментами, от коли кажуть, що не можна ні від чого зарікатися. Ну, як то кажуть, від суми і від тюрми не зарікайся. Для багатьох це звучить як якісь, як якісь, ну, такі банальні речі. І навіть якось, можливо, вони комічно звучать. Але я переконалася на власному досвіді, що від таких речей не можна зарікатися однозначно. І зараз я проходжу момент життя, коли два місяці для мене свого роду пеклом я не можу назвати. Під час війни це, це просто особисті переживання. Оці два місяці я живу і намагаюся проаналізувати все своє життя, що я зробила не так. Е, якщо коротко, син потрапив в дуже і дуже неприємну ситуацію. Дуже неприємну ситуацію. І зараз ведуться, ну, слідчі дії, а далі буде видно. Одразу скажу, що, можливо, я була з тих мам, які любили час від часу вдягати біле пальто і, ну, не то, що хизуватися, а вважати себе, ну, тими, які щось розуміються в вихованні. Вихованні, і коли ти бачиш плід свого виховання, все так. Але інколи буває такий момент, чи якась ситуація, яка повністю може зруйнувати всі оці надбання, які ти вкладала протягом, ну, цих років співіснування своєї ж власною дитиною. І в ті хвилини, от, верніше, в перші години, в голові постійно крутилися ситуації. І в ті хвилини я намагалася признатися сама собі в деяких моментах, які, можливо, і стали якимись предвісниками тих ситуацій, що ситуація, яка стала, склалася. Е, що я можу сказати тільки мамам? Мамам, я за батьків не можу нічого казати, тому що це потрібно дивитися з чоловічої точки зору, щоб дати якісь поради. Завжди вловлюйте будь-які сигнали і моменти посили своїх дітей. Не вдягайте шори, старайтеся замічати будь-які моменти. Навіть в Навіть в періоди, коли здається, коли дитина абсолютно позитивна в школі, в стосунках, в якихось позашкільних заходах, але потрібно якось сканувати те, що відбувається в нього в душі. Як це зробити, я не знаю. Чесно, я не знаю. Я не знаю і я не знаю, як можна зараз боротися з впливом соціальних мереж чи з впливом якихось інших сторонніх людей через ці самі соціальні мережі на поведінку підлітків. А це відбувається. Я як починаю це розкручувати клубок, це страшно. Наші діти абсолютно підпадають впливу якимось дорослим, які, я більш ніж впевнена, курують е, певними соціальними якимись течіями, особливо зараз наш військовий час. І наступає такий період, я щиро бажаю, щоб, щоб того періоду ні в кого не було, чесно, от і кажуть, чого ти не побажаєш ворогу? Оцієї ситуації, яка відбувається зараз зі мною, з моєю дитиною, з моєю сім'єю, я не побажаю навіть злішому ворогу. Абсолютно ні. А тим більше матері, про дитину це само собою. Він поніс якісь уроки, який вид покарання буде, це все час покаже. Але я не побажаю жодній матері переживати це, коли ти просипаєшся і думаєш, ні, це не може бути, в чому моя провина, що я зробила не так, і так з дня в день. І це страшне почуття вини. До речі, особисте почуття вини мені допомогли зняти, допомогла мені зняти психолог за кілька занять. Я це й сама розуміла мізками, але оцю якусь особисту почуття провини в конкретній ситуації мені допомогла зняти психолог. Звичайний психолог соціальної служби певними техніками, тобто людина опинилася на своєму місці. І по силу цього відео, знову ж таки, до батьків. Не ігноруйте дитину, тому що деякі вчинки можуть вчинитися до дев'ятої години вечора. Деякі вчинки можуть вчинитися дитиною, яка абсолютно не вживає спиртних напоїв, веде здоровий спосіб життя, займається спортом, не палить, яка є авторитетом в класі, яка навчається чудово, в якої плани були. Плани були дуже і дуже такі, можна сказати, грандіозні. Але оце все, про що я говорила раніше, якась підліткова бравада, якесь бажання виділитися, якесь навіювання. Я вважаю, що все одно є якесь навіювання якихось лихих вчинків, тому що насадження деяких переконань в підлітковому віці все одно він відбувається під дією когось, як не крути. І страшно те, що скільки б ти не намагався дома робити все, що від тебе залежне, є, є хай навіть один відсоток можливо, ймовірності того, що внесеться краплина сумніву в тому, що йому прививали вдома, чи навіть в школі, і оця краплина дьогтю може зіпсувати все, абсолютно все. І що б я ще порадила? Все одно залишатися на боці своєї дитини. Це дитина. Це дитина, яка б вона не була. Мене раніше мої хлопці запитували, чи буду я ними пишатися завжди. Хоча, чого в них такі сумніви, ну, мова розійшла. Я сама їм казала, щоб вибирали свій шлях самостійно, ким вони хочуть бути, я завжди прийму його. І щось пам'ятаю, як мій старший запитав, і навіть якщо я буду там, ну, якимось бомжом, я йому сказала, буду. Молодший тоді здивувався, каже, а як можна любити бомжа, якщо він там буде брудним. Я дуже пам'ятаю, як я сказала, я тебе приведу додому, ти помиєшся, а далі будеш сам обирати, куди йти, чи на вулицю далі, чи куди. Тобто все до того, що діти нібито і були впевнені, що їх розуміють, що їх приймуть будь-якими. Але інколи, от зараз признаючись сама собі, інколи слова можуть відрізнятися з вчинками. Однозначно, в мене десь були прояви, порівняння з кимось, якісь зриви, тому що От зараз мене совість мучить перед старшим сином за те, що я в молодшій школі не прозондувала його справжнє захоплення комп'ютером. Я думала, що він просто грається в ігрушки і все. А насправді він справді цікавився програмуванням. Зараз працює в цій сфері. І що саме цікаво, я і попросила пробачення неодноразово про це, як я заганяла його від того ноутбука, тому що я все думала, що він те в ті танчики чи джі ті ей грає. Він ходив в місцеву бібліотеку. Ну, це ще раніше було, це скільки років, десять, одинадцять назад було. Я не розгледіла потенціал власної дитини, про що я, я дійсно каюся. Ось так. Чесно, не знаю. Це життя таке непередбачуване. І одне я можу знати і можу сказати, що не потрібно ні від, ні від чого зарікатися. Абсолютно. Ніхто не знає, що нас чекає. Ніхто. Теоретично ми всі знаємо і всі можемо щось там вангувати, казати, от ні, та ні. А насправді може бути по-різному, дуже по-різному. І от сьогодні у нас судове засідання. Я спокійна, тому що все, що від мене залежить, я зробила. Перебирати син поніс якесь каяття, це однозначно. Це для мене саме головніше, тому що для мене не було б підтримки з моєї сторони, якби я не бачила про каяття там, дитини. Я спокійно. Вчора зайшла, свічечку поставила, помолилася. І дивно те, що часом хапаєшся за соломинку, там, згадуєш свою приналежність до якоїсь конфесії, згадуєш, просиш Бога, а Бог насправді завжди. Я тішуся, що в мене є здатність дякувати Богу за те, що в мене є, а є багато чого. Але саме дякувати бажання виникає значно рідше, ніж просити. А це не зовсім правильно. Дуже і дуже неправильно.
Що ще можна сказати? Любити свою дитину, яка б вона не була. І не замикатися на власн-, на власній біді, тому що я замкнулася. Я поставила хрест на своїх якихось бажаннях рятувати інших. Ну, в цьому є пояснення, тому що я чудово розумію, мені потрібно насамперед подбати про свою дитину, якій я дала життя. І в якій я бачу потенціал. Це... А далі час покаже. І взагалі цей канал, я кажу, якась сповідь перед самою <laughs> собою. А раптом комусь зайде, а раптом хтось почує, хоча б одна людина зробить якийсь висновок, прислухається. Це вже буде якусь нести <laughs> свого роду місію. Любити свою дитину і приймати таким, як вона є. Я чесно не забуду ніколи історію з мого далекого дитинства. У нас по місту ходила жінка завжди опущеною головою. Завжди. Така вона якась прибіджена була. І завжди хустинка в неї була. Ну, це мені було, ну, це була середина вісімдесятих років. Я пам'ятаю цю жінку. Вона не бабуся, ні. Їй було, я так думаю, років за сорок. Але вона завжди ходила в якомусь плащику такому, і хустинка, і завжди голова втягнута в плечі. Завжди. І я свою бабусю питала, хто то, і мені розказали, що це жінка, син якої відбуває покарання за вбивство. Там багато тоді, хто казав, що слідство було проведено не зовсім компетентно, і, ну, і мужик сидів. Я не знаю, скільки років, але не менше десяти це точно. І ось одного разу я вже підросла, це навіть, можливо, був початок дев'яностих років. Я постійно бачила цю жінку. Тобто вона завжди ходила в плащику, от щось в мене спогади, голова в хустинці і втягнута вона в пла-, прямо в плечі, і вона е, ніколи не дивилася в вічі людям. І ось одного разу, ну, це вже я була в старших класах, тому що я пам'ятаю свої оці емоції і роздуми. Вона йде, веде під руку, під руку вона тримає дорослого чоловіка, ну йому ну, за двадцять, ну до тридцяти років, я отак думаю. Ну, значить, тоді виходить, їй за п'ятдесят було. Отак. І вона тримає під руку чоловіка, високий він, а вона йому буквально до плеча дотягувалася. І вона отак вчеплена була кистю руки за його лікоть.
І вона йшла, яка вона була щаслива. Вона йшла, і погляд її переходив від сина, вона на нього дивилася, і на людей. Я щось пам'ятаю, як я зустрілася очима з цією жінкою, її очі світилися радістю. Навіть не радістю, а гордістю. А на сина вона дивилася якоюсь такою, таким поглядом, як на якогось, я не знаю, ні на Бога, ні на що. Ну, скільки там радості і тепла було. А син навпаки йшов з притупленим поглядом в землю він був. Тобто оця картинка, я не знаю, як вона, можливо, вона десь закарбувалася в пам'яті і десь якась візуалізація відбувається. Я не знаю, як це пояснити, але в моєму житті вчинок не такий страшний, як у цієї жінки. Це однозначно, як в сина цієї жінки. Але все одно я вважаю, що страшний вчинок з погляду соціальних якихось норм. В компанії людина, дитина вчинила велике правопорушення. Це таке, це мої такі спогади. А потім я цю жінку щось перестала. Я, до речі, запитувала маму про неї, вона не пам'ятає. А в моїй голові закарбувався оцей вчинок, оця історія і мої емоції про цю жінку. Потім я цю жінку дійсно, вона, як там було, я не знала. Взагалі наша пам'ять – це така дивна штука, яка може... <laughs> От я, наприклад, пам'ятаю все. Абсолютно все. Це не є здраво, тому що пам'ятати дні народження однокласників, яким вже шостий десяток, <laughs> ну це смішно. Телефони, номера телефонів їхніх пам'ятаю. Не всі, звичайно, звісно, а навіть вулиця, яка була декомунізована там в дев'яностих роках, перезвана. Мама забула стару назву, я пам'ятаю. Тобто інколи наша голова тримає наскільки зайву інформацію. Так що така моя мальовка перша.
Зі сторони це звучить як бред сивої кобили. Я це абсолютно розумію і усвідомлюю. Але, знову ж таки, бо якщо бодай хоча б одна людина щось винесе для себе, я буду щаслива. До речі, я багатьом допомагаю в плані, до мене люди звертаються за порадою, за якоюсь підтримкою. І я завжди намагаюся надати. А зараз так вийшло, що я майже сама опинилася сама, сам на сам своєю бідою. У мене є подруга, не подруга, а гарна знайома, яка час від часу мене підтримує. Практично і все. І ще одна людина є, батько однокласниці старшого сина, який мене просто систематизує мої якісь там думки, допомагає порадою в плані в правовому. Тобто я дуже вдячна цим людям за підтримку. Мама не може так підтримати, тому що, ну що, там в неї працюють емоції, абсолютно прому-, абсолютні емоції, без будь-якого здорового глузду. Так. Сестрі я це не розповідаю, тому що сестра це однозначно цього не зрозуміє, і вона поставить на своєму племіннику величезний хрест. Це однозначно. Це я знаю, це просто така людина. Хороша людина, все, але з певними якимись устоями життєвими. Так що батько типу переживає, але, але, знову ж таки, я сам на сам з цією ситуацією. Підтримуйте своїх дітей, тому що я кажу, страшні речі відбуваються скрізь. І знову ж таки, я не можу це назвати бідою, це просто проблема, яка вирішується, що там казати, вона вирішується. Кожен робить якісь висновки, а покарання, яке буде, це просто покаже суд. Але, але в порівнянні з бідами, які проходять інші зараз люди під час війни, коли втрачають своїх дітей, я навіть, ні, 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 це навіть близько не стояло. Хоча я живу в місті, яке також потерпає від прильотів.
А це така моя розмовка сьогодні. Любіть своїх дітей, абсолютно любіть. Тому що діти приходять, кажуть, що діти вибирають нас на небесах. Можливо.